Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і це вже восьма частина гри Stray в перекладі Бродячий. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та натискати на колокольчик. Для мене це дуже важливо і мотивує. А також я хочу набрати сто підписників. Ну а ми продовжуємо. Закінчили ми на тому, що знайшли Дока. І тепер будемо намагатись допомогти йому вибратись, але не знаю, як це зробити, оскільки сюди роботи не ходять, тому що тут проживають зурки. Так, бі дванадцять нам включив фонарик, ліхтарик точніше. Ой, бідний Док. Так. Це ми пропустимо, тому що ми це читали. Просто йдемо за ним. А він нам далі щось розкаже і покаже. Чи ні? Ану, балакаємо з ним. Угу, ми в пастці. Зурки нападуть, як тільки ми звідси вийдемо. І що нам робити? Ну, добре, давайте будемо все переглядати. Можливо, треба їх... О, дивіться, це нам знадобиться. Спогад бі дванадцять. Я бачив людей в таких костюмах. Вони були маленькими і постійно бігали навколо, створювали шум. Так, тепер я згадав, це були діти. А з ними вулиці були, ну, більш такі живими. Незважаючи на перешкоди, які вони приносили, дорослі їх дуже любили, здавалося саме так. Док каже, що сумує по Шеймусу. Це те ж саме? Ну, можливо. Точно не скажу. Так. Тут нічого немає корисного для нас. Мабуть, що нічого. Ну, будемо подорожувати, нам нікуди спішити. Обов'язково подряпаємо свої кіхтики, як, ну, без цього, друзі. Ми завжди їх дряпаємо. Так, давайте подивимось. Тут Док проводив експерименти якісь, хотів вибратись, напевно, але... Але, але, на жаль. Так, я згадала дещо, ми, звісно, їх випускати не будемо, хай сидять. Треба нам провести блок живлення, напевно, що. Тому що ми це не зробили, на жаль, наскільки я пам'ятаю.
Ну, а ну, а, ми їх і не можемо випустити. Це вони просто в клітці сидять. Мабуть, їх док сюди загнав, або перше, вони сюди просто потрапили, а друге, він проводив над ними експеримент якийсь. Ну добре, він нам нічого не скаже, хоча це не добре, <laughs> ну, що маємо, то маємо. Давайте, напевно, що виберемось на поверхню і там вже подивимося, що ми зможемо зробити. А тут немає ніякої взаємодії, на жаль. Тому я трішки не розумію, що від нас хочуть. І сюди ми не можемо стрибнути. Ну, ходімо до дока тоді. Давайте, мабуть. Друзі, я вже і забіла, за... <laughs> забула. У мене вже язик заплітається, як бігати. Так, секундочку. Я налаштовувала, але де ця клавіша? Давайте швиденько подивлюсь. А, так, сюди. Ага. А чому він бігти тоді не хоче? Ну, напевно, що не можна, я так гадаю. Я не розумію, чому. Ну, це я зрозуміла, що нам треба зробити. Так, а як відкрити бі дванадцять? Щось нічого не зрозуміло. О, все, щось Лера понатикувала. Давай подивимось, може ми щось знайдемо, що допоможе нам вибрати звідси. Ну, а що нам може таке допомогти? Ми ж навіть вибратись не можемо. Можливо, тут щось буде. Будемо все навколо перевертати, чому б і ні. А що це у нас? Це каністри, мабуть. Ну, вони нам в цій ситуації не допоможуть. Ну, бі дванадцять знову нам про це говорить. Але, чесно кажучи, ну... Тут ні вибратись, нічого. Давайте спробуємо. А, дивіться, я відкрила. Ну, це нам не треба. Нам треба, треба, треба мяукнути. Так, вийти звідси. Ще раз вийти.
От що робиться, друзі, коли ти вже давно не грав в цю гру. Давайте подивимось. Угу. А тут і мяукати не можна. Це вони придумали, звісно. О, дивіться, я і не помітила. І що воно дало нам? Ну, нічого такого. Я то думала, це якась взаємодія вже. Була рада. Чому тут? Все. Все, що можна порозкидувати, ми порозкидували, але відповіді так і не знайшли. На жаль. Ні, я справді не розумію, що робити. Можливо, я дещо впустила. Давайте ми все будемо тоді навколо намагатися перевернути, що можемо. Так, друзі. Я розумію, що це глухий кут. Напевно, що тут щось треба зробити. Давайте ми, знаєте, що ще раз натиснемо і подивимось. Можливо, це, звісно, радіо, яке нам нічого не дасть, але... Так, спригаємо і йдемо дивитись. Ще раз. М-м. Добре, тоді я йду по допомогу. Друзі, все було надто просто. Те, що я не помітила, оця моя неуважність, вона до доброго мене не доведе. Так, ми маємо знайти якийсь пристрій. Ось він, дивіться, я на нього не звернула зовсім уваги. Ага, це дефлюксором якийсь. Дефлюксор. Деф... <laughs> Дефлюксор. Ну, добре. При повному заряді він, ну, взриває зурків, як о, конфеті. Добре. Ой, проскіпала. А для праці цієї крошки необхідно єдиний Запас енергії, який може це створити, це генератор за домом. Проблема в тому, що він не запускається. Напевно, він, ну, перегорів предохранитель і, зважаючи на те, що все кишить зурками, вийти назовні, щоб його починити, ну, для нього це небезпечно. Я не такий швидкий, як ти. Якщо ну, дістанешся до генератора і, і зміниш предохранитель, я зможу перезарядити дефлюкс. Ага, дефлюкс, <laughs> запам'ятала. Іди за мною, я покажу, що робити. Давай, давай, показуй. Тому що я не пам'ятаю, де цей генератор. А я тут уже все пожбуля... пожбурляла, все тут книжечки тобі. Коротше, ділов натворила. А це було досить таки просто. Ось тримай. Ага, він це. Добре. В нашому інвентарі він з'явився. Генератор е, вмикається громко, так що чекай зурків. Як тільки налагодиш генератор, я зможу зарядити і запустити дефлюксор. Йди за цим кабелем і поміняй предохранитель. Чесно, друзі, я не пам'ятаю, як це слово переводиться, тому вибачайте. І повертайся. Вдачі. Ну, давай, спробуємо. Головне, щоб нам тікати. Так, секундочку, бігати ми можемо. Мяукати. Мяукати не можемо. Йдемо за проводами тоді. А тепер можемо мяукати, все добре. Так, нам треба сюди. Щось мені вже здається, що будуть непереливки. Так, йдемо. Ось і цей генератор. Давай. Просто біжимо. А, нам не дали шансу це зробити. Тікай, просто тікай, котику, будь ласка. Він ще й, знаєте, так спокійно йде. О, ну все, друзі. Я відчу... А, нічого собі, так ти нам путь тут робиш. Давай, захищай нас, ми біжимо. Рятуй, рятуй, будь ласонька. Ні.
Нас просто схавали, як не знаю що. Нам, нам же ж треба туди пробратися. Як нам це зробити так, щоб... Я пам'ятаю, що коли я оббігала цю місцевість... А можливо, давайте просто походимо, чи вони тут безкінечні, ці зурки? Я щось не розумію. Давай, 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 давай. Пішов, пішов. Молодець. Давай, напевно, що сюди побіжимо. Ні, сюди ми бігти не будемо. Давай допомогу нам. О, тут їх немає. Дуже добре. Так, щоб... А, ось, все, все, ми забігли. Ну, це було досить таки круто, док. <laughs> Дивіться, як він радіє. Добре, ти включив генератор. Ну, ввімкнув. А бачив, яка досить таки потужна штука цей дефлюксер. Він точно допоможе нам вибрати звідси. Зачекай, можливо, я зможу встановити дефлюксер на твій дрон. Серйозно? Що? Нічого собі, док, так ти хочеш, щоб я за тебе всю роботу робила? Ну, добре, давайте. Хоч ми будемо в безпеці. А ви прикиньте, якщо док, док буде біжати, ну, бігати за нами, з нами точніше. І треба буде ще й його тепер рятувати. Ну, це комбо. Спрацювало, дефлюксер встановлен на твоєму модному дроні. Він не, ну, не те, що пристосований, а не назначен для роботи від такого маленького живлення. Якщо використовувати його дуже часто, він може зламатись. Дуже шкода. І тільки пам'ятай, це не іграшка. А тепер ходімо в селище, я повертаюсь додому, син. Так, а секундочку. О, нічого собі, добре, я зрозуміла, як цим користуватись. Ну, ходімо, док. Будемо дивитись, спробуємо показати цим зуркам, на що ми спроможні.
У-у-у, я сподіваюся, що вони зараз не зможуть. Давай, пішли звідси. Прям всіх, ну добре. Знищила. Ух ти, гарно працює, но я, як і підозрював, він може перегрітися. Якщо це трапиться, дай йому трішки охолонути, щоб, ну, дістатись до селища. Ну добре, ми будемо використовувати це досить таки крайне обережно. Давайте будемо і за доком слідкувати, тому що, ну, а вдруг вони ззаду вийдуть. Все ж, що може бути. Так, добре, відкрив. Переключатель не працює. Ну, хто б в цьому сумнівався? Схоже, електроенергія відключена. Дивіться, бочка. Зараз ми її кудись, кудись, кудись побачила. Нам треба сюди. А як її перетягнути? В мене питаннячко, якщо я тільки так можу. Ну, давайте підійдемо, поговоримо. Та зрозуміло, що потрібно. О, все, я зрозуміла. Давай тебе ми сюди. А, ми не можемо котити. Так, і цю ми тепер котимо туди. Так, ще трішки залишилось. Ми майже у цілі. Думаю, цього буде достатньо. Так, ходімо. Зараз ми все полагодимо. Напевно, що нам стрибати вниз? Тому що я так дивлюся, а ні. Відстань дуже велика, ми б не змогли зверху це зробити. Так, давайте спробуємо натиснути. І щось у нас змінилось. Напевно, що генератор запрацював. Точніше, електроенергія була подана. Щось мені не подобається цей звук, ага. Ага, ага. І що ви мені тепер зробите? І хто ви такі, зурки? Все, тепер я котик. На розхват. У-у-у. Тихо, тихо, тримайся, тримайся. Док, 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 біжи. Перегрівся, ну не треба. Ні, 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 ні. Ой, що я наробила. <laughs> Я за дока просто боюсь.
А, серйозно, мене схавали? Ну, слухайте, ну ця штука, вона досить таки швидко перегрівається. Я не знаю, що робити. Які таймінги треба ловити. І за доку страшно. Одразу біжимо, напевно. Чи давайте ми якось будемо... Ні-ні-ні. Нам треба прям... Серйозно. Вони всі до мене прилипли. Ну, не всі, але там декілька було, я не помітила. Справді, вибачаюсь дуже. Я так розумію, напевно, що док то таке <laughs> переобулося трішки, тому що в першу чергу треба нас рятувати. Відчепись від мене. Все. Так, я, я помітила шкалу. А, все, я зрозуміла, тут треба таймінги ловити. Все. Так, трішки світимо. Відчепись! Давайте... Ні. Треба чекати. У-у-у. Відчепіться, відчепіться від мене. Так, головне, щоб він не перегрівся. А, а чого тобі? А, ось ще пару залишилось. А чому на них зовсім ніяк не реагує? Ви це бачили? Що? Ну, добре. І не говори, док. Звісно, не з першої спроби, але пронесло. Ну, ходімо додому, давай. Та, напевно, ще, ще якась зараз фігня буде. Зурки ці понаскочуть. Ти тут поруч, будь ласка, тримайся, тому що я не знаю, куди йти. А що це за кімнатка? А, це звідки ми прийшли, добре. Ну, вмикай, я вже готова. Зараз знову зурки понаскочуть. Ідіть, давайте. Давайте, ідіть. Що, серйозно? Нема? Та ні, це по-любому якась підстава повинна бути. Я не вірю. Щоб нам на один раз дали.
Так, відкрили. Я зрозуміла це місто. Це, напевно, як котик загубився тоді. А ні, не це. Добре, це звідки ми ходили спасати. Дивіться, яка зустріч. Ну, це було досить таки мило. Мене ще й погладили. Дякую, що спас Дока, маленький друг. Приємно бачити, що Сеймус більш не одинок. Тепер ми знаємо, що можемо дати відпір Зурку. А, Момо чекає тебе у каналізації. А де каналізація, де ти мені показуєш? Десь туди йти. Ну, добре. Док і Шеймус, вони виглядають щасливими і здається, що ми з тобою зробили, ну, досить таки гарне діло. Це правда. Ну, добре, друзі, будемо закінчувати на такій щасливій ноті. Тому став вподобайку, не забувай підписуватись на мій канал і натискай на колокольчик. Всім до нових зустрічей!